Колись давно, задовго до появи науки в сучасному розумінні, світ був, ну, повен загадок. І люди шукали відповіді, тільки не в лабораторіях, а в історіях. Ці міфи були, по суті, їхньою наукою, їхньою філософією. Це був їхній спосіб пояснити абсолютно все – від грому, що гримить у небі, до вогню, який палає у серці.
А й справді, просто уявимо на мить, ніхто не знає, чому осінь змінює літо, звідки береться блискавка, або що це таке кохання, а заздрість. Як взагалі пояснити ці неймовірно могутні сили, які, здається, керують усім нашим життям? Так от, давньогрецька міфологія і була тим самим інструментом. Це ж ціла грандіозна система історій, яка перетворювала хаос на впорядкований космос. А все незрозуміле, воно ставало захопливою драмою, де головні ролі грали боги, титани та герої.
Тож, щоб розібратися, як це все працювало, давайте пройдемося по ключових моментах. Почнемо від самого створення світу, поговоримо про перших богів, побачимо, як на сцену вийшов Олімп, познайомимося з його мешканцями, згадаємо героїв і нарешті з'ясуємо, як ці давні історії живуть досі.
Для давніх греків, або, як вони себе називали, еллінів, міфологія – це була без перебільшення основа всього. Вона була скрізь – у мистецтві, в архітектурі, в політиці та навіть у звичайному побуті. Храми ж будували на честь богів, а історії про них, по суті, були моральним кодексом суспільства. Але зачекайте, до того, як на сцену вийшли всім відомі олімпійці, світом правили зовсім інші сили, набагато давніші і, можливо, навіть могутніші. Це була перша божественна династія, і їхня історія – це просто щось, сповнене космічних масштабів і, звісно ж, сімейних драм.
А почалося все з первісних богів. Геї – це мати-земля, та Урана – батька неба. І от вони породили могутніх титанів. Але була проблема – Уран своїх дітей боявся і ненавидів. Тому їхній син, Кронос, врешті-решт повстав, скинув батька і сам захопив владу. І ось так запустився цей жорстокий цикл боротьби поколінь.
Та хто ж вони були, ці перші діти? Ну, по-перше, титани, старші боги просто неймовірної сили. По-друге, циклопи, знамениті одноокі велетні та майстерні ковалі. А на чолі всього цього стояв Кронос. Той самий, що так панічно боявся пророцтва, мовляв, його скине власна дитина, що просто брав і ковтав кожного свого нащадка. Жахлива історія насправді. Але, як то кажуть, історія має звичку повторюватися. Останньому сину Кроноса, Зевсу, вдалося уникнути долі своїх братів і сестер. Він виріс і кинув виклик не просто батькові, а всьому поколінню титанів. І от так почалася справжня війна за владу над усім світом.
Ця війна відома як Титаномахія. І це, знаєте, було не просто битва, це було зіткнення двох епох, двох цілих світоглядів. Тільки уявіть, цілих десять років небеса буквально здригалися від цієї боротьби старих богів проти нових.
І як же все закінчилося? Ну дивіться, спочатку Зевс, якого виростили таємно, повернувся. Він змусив Кроноса виплюнути своїх братів і сестер. Потім олімпійці, тепер вже разом, розпочали ту саму велику битву. І нарешті, після десяти років війни, вони таки перемогли. Титанів скинули в Тартар, це така похмура безодня глибоко в підземному світі. А переможці, вони облаштували свій новий дім на вершині гори Олімп.
І от з перемогою олімпійців у світі встановився абсолютно новий порядок. Вони не просто правили, ні. Вони уособлювали буквально всі аспекти світу і людського життя. От справді, геть усе, від війни до мистецтва.
Ключовим моментом, звісно, був розподіл влади. Три наймогутніші брати – Зевс, Посейдон та Аїд – вирішили все по-чесному, кинули жереб. І так визначили, хто якою частиною світу буде правити.
І ось, власне, результат цього жеребкування – новий світовий порядок. Зевсу дісталося небо, і він став верховним богом, царем усіх богів, громовержцем. Посейдон став володарем морів, океанів і всього, що в них. А Аїд? Аїду дісталося підземне царство мертвих.
Але знаєте, що найцікавіше? Ці боги не були якимись далекими, ідеальними істотами. Зовсім ні. Вони сварилися, закохувалися, плели інтриги, були дуже-дуже схожими на людей. І в їхніх характерах, в їхніх вчинках давні греки бачили відображення власних сильних сторін і недоліків. По суті, через ці історії вони вчилися розуміти самих себе.
Звісно, крім трьох братів, на Олімпі мешкала ціла компанія. Гера – цариця богів, Афіна – богиня мудрості, Аполлон – покровитель мистецтв і так далі. У кожного була своя сфера впливу. І що важливо, пізніше римляни, по суті, взяли і запозичили весь цей пантеон, просто дали богам нові імена. І саме це забезпечило цим міфам ще довше життя.
Та міфи – це історії не лише про богів, були ще й герої. Це могли бути напівбоги або й просто смертні, які своїми неймовірними подвигами ніби будували міст між світом богів і світом людей. Давайте подивимося на двох, мабуть, найвідоміших. З одного боку, Прометей – це герой розуму, мислитель, який кинув виклик богам заради людства. А з іншого – Геракл – це герой сили, справжній силач, чиї подвиги стали легендами. Бачите, героїзм буває різним.
Історія Прометея – це ж класична історія про самопожертву, бо він дав людям не просто вогонь, він дав їм знання, ремесла, по суті, він дав їм надію і шлях до цивілізації. І за цей акт непокори Зевс покарав його страшенно жорстоко, прикував до скелі на Кавказі, де орел щодня прилітав клювати його печінку.
Минули тисячі років, а ці історії, вони нікуди не зникли.
Вони стали частиною нашої культурної Д Н К, уявіть собі. І досі надихають художників, письменників, мислителів століття за століттям.
І цей зв'язок, до речі, дуже яскраво видно в українській культурі. Згадаймо Тараса Шевченка. Для нього образ нескореного Прометея став символом боротьби українського народу за свободу. В його знаменитій поемі «Кавказ» цей давній міф отримує абсолютно нове, неймовірно потужне звучання. І так стає вже частиною нашої української культури. А ще ж був Рим. Грецька міфологія справила на нього просто колосальний вплив. Римляни настільки нею захоплювалися, що, по суті, всиновили грецьких богів. І саме завдяки цьому ці історії отримали друге життя і поширилися всією Європою.
Тож, підсумовуючи, головне ось що. Історії Олімпу – це значно більше, ніж просто давні казки. Вони буквально вплетені в нашу мову, в назви планет сонячної системи, в сюжети незліченних книг і фільмів. Це такий собі культурний код, який ми продовжуємо розшифровувати і сьогодні. Просто замисліться на хвилинку. Спортивний бренд Nike названий на честь богині перемоги Ніки. Планета Марс носить ім'я бога війни. Виходить, ці давні боги та герої все ще живуть серед нас. Цікаво, де ще сьогодні можна побачити відлуння Олімпу?